Що ти досі носиш крабики ось так? Ось так? Ось так? Блін, гарно, але ні, я вам покажу інший спосіб. І для початку нам знадобляться крабики. Багато крабів. Soho великий вибір, тому замовляй на сайті або в Діректі. Я їх навіть не підійму.
Ще один пакет.
І це ще не всі, бо їх багато кольорів. Так, нам треба вибрати один краб. Я з блакитною сумкою. Беремо блакитний, я зараз вам покажу крутезну зачіску. Назад. І перше, що ми робимо, чесуємо волоси назад, типу в мальвінку, але не в мальвінку. Залишаємо, в кого є пасма, чолочку і так далі, щоб висіло гарно і вас радувало. <laughs> Ці волоси, що за сільодочка? Далі нам потрібно робити мальвінку, але резинкою. Ось так. Так. Далі потрібно два пальці. Потрібно трошки відтягнути резинку і просунути це все діло всередину. Зараз буде гарно. Нормально? Далі беремо крабик. Можна обрати з різних кольорів, але, звісно, ми оберемо колір Katy Soho, блакитний. І що далі робити? Далі ми беремо ось так оцю штучку вверх, прикріплюємо метеликом. Ось така зачіска у нас вийшла. Не банальна, сучасна, все тримається, не злізе резинка і крабик. Ви зберігайте це відео і ставте лайк. І в кого вийшло, пишіть в коментарях. Правильно, Женя?